Тобі потрібна дівчина, яка в тобі зацікавлена не менше, чим ти в неї. Дівчата, вони мають таке свойство, якщо їй подобається хлопець, то вони все зроблять, вони й перші напишуть, вони й перші підійдуть, вони й пригласять тебе перші, і якщо потрібно буде, заплатять за тебе. А якщо ти не подобаєшся дівчині, а вона просто, ну, або давай не будемо її якби обвиняти в тому, що вона просто хоче за твій рахунок поїсти, просто не знає, не оприділилася, бо в неї ще 10 таких, як ти. От. Ну, от, яким ти там клоуном будеш, хорошим на побаченні чи поганим? Ну, вона тобі теж не потрібна, тому що життя коротке, і кожна хвилина, кожна година, ти її вже не повернеш назад. Ти не можеш тратити час на те, що гарантовано.